У далекому засніженому лісі живе надзвичайний дідусь. Він володіє магією, творить дива та дуже любить малюків. А звуть цього чарівника Святий Миколай.
Спустився я з небес на землю, бо знаю, чекали на мене, готувалися до свята, вірші, пісні вчили, малюнки малювали. Мир вам, діти, в цій оселі, будьте радісні, веселі, всім здоров'я вам бажаю, щастя й долі в нашім краю. Мир вам, любі наші діти, хай вам сонце волі світить. Я поклав у чобіток для слухняних діточок найприємніші гостинці. А ваші малюнки та солодкі подарунки я передам нашим мужнім захисникам. Хай вони їх оберігають.
Святий Миколай – покровитель дітей. Свято Святого Миколая в Україні є надзвичайно бажаним для дітей. Напередодні цього дня діти згадують всі свої добрі та погані вчинки, а також пишуть листа до Святого Миколая, в якому вказують, що хорошого та поганого вони зробили протягом року та просять про подарунки. За традицією, в ніч з п'ятого на шосте грудня Святий Миколай приносить дітям подарунки і кладе їх під подушку.
Наші вихованці дуже чекали на це чарівне свято. Малята весь рік себе добре поводили і робили добрі справи.
Ось і на День Святого Миколая вони дуже старанно робили свої вироби, щоб зробити приємно нашим захисникам.
Я сердечно всіх вітаю з Днем Святого Миколая. Новорічний настрій лине і радіє Україна.
Під подушку Миколай покладе все, лиш чекай, добро, щастя і здоров'я, огорне серце любов'ю.
Радість, позитив і сміх вистачить для нас усіх, щоб усі були здорові, жили у добрі й любові.
Щастям очі щоб світились, щоб сміялись, не журились. Не забув святий про нас, в усіх буде все гаразд.
В душі свято запалає з Днем Святого Миколая.